Шановні, маю й новини. Ви вже явно чули про аеродром в Ліпецьку, який атакували цієї ночі, під ранок десь ближче. Так от, фішка вся в тому, що на тому аеродромі перебували декілька десятків російських винищувачів, а також гелікоптери. Вже офіційно Генштаб підтвердив інформацію про те, що було як мінімум вражено половину всієї тієї рахуби й техніки, що знаходилася там на аеродромі, а також склад з більш ніж 700 керованими авіабомбами. Прикол весь в тому, що в період атаки, точніше кажучи, до моменту її початку, встигли звалити з аеродрому Ліпецьк-2 лише біля половини всіх тих літаючих відр, які там стояли. Саме на цьому аеродромі базувалися Міг-31, Су-34, Су-25 і інша рахуба. Тож всіх вітаю, а вам приємного перегляду.
Аэродром весь горит, глянь, там что творится. За что?
Ой, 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 ой.
Аэропорт.